Відео присвячується тим, хто має такі або подібні генератори. Вони не предназначені для роботи на газу, але якщо ви дуже жадний, або якщо обставини складуються так, що сусід може обробити всі варіанти, то ми його переробили на три види палива: бензин, пропан і метан. Без лишніх вступів розповім, як це зробити. Купляєте звичайний набор для переробки бензинового генератора на газ. Тобто йде комплект, ця штука з карбюратором. Карбюратор вам не знадобиться, тому що він